Там були військові, а ми, ну, подивимося, там шахеди ті самі, чи ракети попали в спальні райони, в, не знаю, в дитячі лікарні, там, в роддоми і, ну, тому подобне, де там були військові. Ну, от, покажіть, ну, в спальному районі або там в, в роддомі. О, давайте, конечно, кого, кого ми повинні зробити, ну, винуватим? Військових. Там були військові, наверняка, я попала, а цивільні, ну, треба було там не ходити. Ну, типа такое, конечно, це делается спеціально. Це делается спеціально. Ну, тут залякування, недовіра. Ну, це все серйозна робота, на самом деле. Я не знаю, ну, чому от, е, з військових, там, опять же, тих Т Ц К зробили, ну, ворогів яких-то. От, отчуждених ворогів. От. Враг у нас там є, і ви його знаєте прекрасно. От. А ще в тилу у нас теж. От. Наоборот, ви, ну, от я, як я це бачу, як я вважаю. От мене, допустим, от я списався, там, пройшов, там, привів там думки в нормальний належний стан, в мене немає ніякої там злості, ненависті до цивільних. Абсолютно. От. Що я должен на них якось реагувати, ну, негативно, якщо вони навіть не можуть понять, що там було і що я там бачив, ну, вони, вони не розуміють, вони цього і не поймуть. І хорошо, якщо вони не поймуть цього. Ну, в мене немає ненависті, злоби там якої-то, а у людей є цивільних, ну, типа, хоча вони навіть мене і не знають. От. І от це от іде розслоєння, то есть це, ну, це пропаганда. Делається це спеціально, ці всі різні пабліки, там, телеграми, тому подобне, от, дезінформація, там, яка-то новини, десь там щось вирізали, підставили. Можна, в принципі, любу яку-то нормальну ситуацію, коли людина сидить, нормально розказує, от преподнести таким чином, що якраз це буде людина і, і, і буде ворогом, а вона на самом деле своє не хотіла. От пропаганда. У, у нас е, Верховної Ради України, да, було там встановлено комендантська година, як мінімум. От, е, соблюдається вона. Ну, соблюдається вона звичайними людьми, на самом деле. От, які там не мають якихось зв'язків, там, або же, е, достатка, достатка якого-то, всіми остальними, нам все дозволено. От, е, і ти, буває, це дивишся, це, е, к примеру, е, от військовослужбовець, там він служив, йому дали там три там, яких-то дня вихідних, поїхати домой, а він там може жити там, в другій області і тому подобне. Він там їде на якесь авто, ну, от, проїжджає блокпост, там, мало що може дороги случитися, колесо пробилось, тому подобне, ну неважно. От, от, в дванадцять ночі, допустим, він заїжджає в город, да, на блокпосту. Його там подивилися, на, на блокпосту там остановили, я військовослужбовець показав, там, допустим, документи, там, или же, этот, як воно називається, Відпускний лист, тому подобне. От. Давайте там сделаем какой-то осмотр. А чо ви сюди, а чо ви їдете, а куди ви їдете, а откуда ви їдете? Неважно. Ми ось тобі дали, пожалуйста, в мене є офіційний лист, все, я їду. Я його штампую, там, допустим, в територіальному центрі комплектації. Тобі зачем воно знати, куди я їду? Я не обязаний тобі щось розказувати, куди я їду. Я домой їду, я, я домой хочу. Ти дома, а я нет. Вот. І тебе починається, а ви якось так странно виглядите, ви якийсь нервовий, чого ви такий е, м, агресивний? Я заморився, я хочу додому, може я не віддихав, може я після виходу сразу їду домой, а ти от, ну, я хочу побачити сім'ю. А ззаді мене стоїть, допустим, яка-то там, ну, шикарна, така мажорна, як е, зараз прийнято казати, авто, да, там, допустим, B M W якої-то там дві тисячі двадцять четвертого года. Виходить туди якась молода людина, ну, шкітеня, підійшло там до, до блокпоста, при мені, тобто мене тут шманають ні за що, я їду, ну, ну, вообще ні за що. Мене. Підійшов, щось сказав, тому подобне, сів в машину і погнав. І ніхто його не останавливає. Ну, що це таке? Якого ти в комендантську годину а там їздиш на своїй там машині? Какого хрена тебе цю машину ще не забрав? Тобі, якщо, ну, хочеться в не комендантську годину їздити, значить, давай ми, ну, заберемо твою машину, а ти нахер не надо. І от на, на нужди ЗСУ. На B M W можна покататися, нічого делать. Ну от і все. А е, от люди на блокпосту, я не говорю за В С П, В С П це вже по нам, согласен. Поліція. Поз, ну, вона просто дозволяє цьому, от вона просто закриває глаза, вона дозволяє цьому происходить. Я не бачу, що таких людей затримали там вообще. Машину на штрафстоя-, на штрафстоянку, а тебе до вияснення отношений, какого ти їздиш в комендантську годину тут. Що ти, хто ти такий? Ну, ти військовий? Ні, какого хрена ти тут їздиш? Ну, а ж комендантська година. Или у нас, як то, не знаю, правила є для людей, яких, ну, не писаних, там, или як, или які-то є отдельні верстви населення, яким вообще, ну, типа, на это все ложить. Ви самі дозволяєте. Тоді в мене огромний вопрос, а нахрен ви тоді надо? Там, ну, якщо ви контроль, ба-, ви можете бідного військовослужбовця там затримати, там, глаза щось не так, там, і тому подобне. Ти медик, ти що там определяєш, чи що? Пройти там йому подобне, глаза які-то не такі, звісно, муж, там, не знаю, слізьми залиті, а от це от все нормально, там, та, та проїжджай. І ганяють собі, і все нормально. Питання в, в усіх, навіть не, не тільки в військових, і в цивільних, от горить прям. Ми, президент наше правительство це каже, у нас там повномасштабне, да, допустим, вторгнення рос-, агресора Російської Федерації. Там на весь мир війна, війна, в нас війна, да, в нас війна, нас знищують, уб-, ну, знищують українське населення, цивільних, там, дітей, дитина, яка там тільки що тобі зробила, ти взяв і вбив. От. Давайте зді-, продлим військове становище. Да? Військове становище – це війна. І ви самі це все кажете. Ви орете на весь Крим, на весь мир. Так стан війни, мабуть, зробіть уже. Ну, що це таке? У нас війна, ну у нас військове положення яке-то.
Стан війни, все. І не буде от этих вот проблем, допустим, сняли там щось там, чи на блокпосту, чи просто десь виложили там відео, навіть якщо людина не хотіла здавати, да, допустим, наше там пересування військ. Ну, воно попало в інтернет, люди нужні подивилися, побачили, і автоматично ти здав. Я не кажу там повністю, вообще там, як, не знаю, в ка ен де ері, все, запретить, на вулицю не виходить. Ні, пожалуйста. Но тільки це должно бути нормально, чітко організовано, які-то рамки должны бути поставлені, який-то апарат должен бути, який це все діло контролює. От контроль. Немає контроля, все, ну, получив поранення, пройти В Л К, допустим. Проходиш В Л К. От лічився там, і, ну, обов'язково треба пройти В Л К, ну а як? От, е- у нас там, допустим, є такі заклади, і вони, їх всі <laughs> знають, ці заклади, де це все діло проходиться. І є таких два врача, все на все, яких тяжело, вообще нереально пройти. Там, якщо невропатолог, хірург. У нас невропатологи, хірурги закончили в стране. От. Займаєш ті очереди і тому подобне. Прийшов, ти показуєш людині свої виписки. О, там, що де як случилося, там же все описано. Форма двадцять сім нуль при виписці. Ну, от. Він так глянув, годен. І, ну, извини, пожалуйста, що годен? Ви, там в мене розслоєння аорти. От, в мене є такий знайомий мій побратим, у якого розслоєння аорти. Ну, там взагалі нельзя ніяких навантажень. Не то, що навантаження, йому стрес ніякий нельзя, тому що вона може в будь-який момент взяти і лопнути. Все, людина помре. Годен, іди, що іди, куди іди? Ну, ти подивився. Та ну так ти на, на, на вид там нормально, ти на вид определяєш, що нормально. Ну, що це таке? Ну, це, це, ну, і, ти ж врач, як мінімум. Та, давай іди. От, це, і, і, ну, це теж визиває обурення. Ну, нереально. Або, допустим, очередь. Да? Тобі треба пройти цього врача очередь. Прийшло время, е, так сказати, шість нуль нуль, ми йдемо домой. А людина не пройшла військова. І в нього немає де тут жити. Ну, на вулиці сплять, на вулиці сплять, отак от, лягають, ну а що їм робити? Це взагалі, ну, це, ну, <laughs> уму непостижимо. Людина там воювала, і тот самий, і щоб врача пройти, і спить на вулиці. Ну, на даному етапі я списаний в запас, не повністю списаний в запас. От, е, опять же таки, і е, коло е, спілкування моє, воно на самом деле сужилося намного, намного вже. От, но е, що осталось неизменним, то есть незмінним, е, я спілкуюся із своїми побратимами, які на даний момент служать, або, допустим, перевелися якісь там другі там тилові частини, або так же само списані, як я. От, і є от ряд вопросів, питань, які е, повинно, ну, не знаю, в перший год війни, як мінімум, вирішитися. От, і вони такі от пекучі, прям, ну, от, їх надо решать, їх надо решать, і причем чим быстрее, тем лучше. Ну, от самий перший, самий такий ем, ну, м, бажаний, жаданий. Е, от, проблема, яка з- як мінімум із С З Ч, що в, в, це саме, З С У багато С З Ч, це те, що е, де е, пан- розуміння того, скільки тобі ще служить. Тобто закон про демобілізацію. Демобілізація, де вона? От, скільки ти должен служити? Ти прийшов добровольцем, і що, де, ну, який твій конечний путь? Коли скільки тобі треба от воювати, щоб от демобілізуватися, немає цього розуміння. От, контрактники, понятно, там пішов на контракт, підписав на год, на три, от, служив, молодець. А е, добровольці, ну, хлопці пішли самі, і, і вони не знають, типу, ну, скільки нам ще тут будь. Естественно, ти, чим більше ти знаходишся в цій ситуації, три года, от, тобі вже, ну, естественно, непонятно, ти вже теряєш просто всяку надежду. У тебе побратими помирають, хто, ну, і ти вже, вже все, ти вже в цьому живеш, що, може бути, і завтра теж не буде. Ти починаєш просто ламатися, фізи... ф- м, ментально ламаєшся. Дайте це розуміння, і ви подивитеся, наскільки буде менше таких от случаїв С З Ч. Раз. Второе. Е, Забезпечення. Ну, от, дають форму, там, берці і тому подобне. Ну, от, ті, хто дають цю форму, якщо от ви хоч раз би вийшли б на выход, на ноль, там, неважно, якщо не можете воювати, в основному не можете ви воювати, то там окопи покопати, неділя тій формі і все, вона, ну, воно стекло, це не матеріал який-то. Якщо ви хочете, от, щоб більш-менш було нормально, да, ну, МТАковські, от є речі, і от з чого вони зроблені качественні, пожалуйста, їх видавайте, так вони і носитися будуть, як мінімум. Второе, е, озброєння, да, є там, дали тобі зброю, там вписано там, у воєнник, естественно, ти її там должен з собою хранити. Бувають такі випадки поранення, трьохсотий. В цей момент людина, яка от отримала поранення, неважно, яке воно буде, легкого ступеня, там, тяжелого, не суть. От, е, вона хоче жити, їй страшно. На нулі попробуй зараз візьми, витягни його туди. Побратими біжуть по тебе, витягують, опять же, вони ризикують своїм здоров'ям, життям. Тебе винесли, є, їй хорошо, якщо винесли. Приїхали там на стабпункт, тому подобне, в тебе от, ну, ранення. І, те, і перший вопрос, там, допустим, там, у командування чи в ротного, де твоя зброя? Да откуда я знаю, де вона? І, пожалуйста, я там не те саме. Я її не продав, я її не заховав. Вона при е, обстрілах, як мене продала, де ділась. І в той момент ти не думаєш про ту зброю. От. А списати потім з тебе цю зброю, тебе, ну, проще посадити в тюрму. От. Двохсотих списують намного проще, ніж зброю. Ну що це таке? Ми ж не просто так там з цим це саме случилось. Або що ви не зафоткали, або відеофіксація. Ну давай, візьми, коли тебе поранять, давай. Зараз підождіть, я зараз засніму, от ось воно лежить, я його не взяв. Так, ну нікого такого і не буде. І це все очень, очень сильно влияє на, в целом на э, моральний дух. Да, этот, э, м, мотивацію. Ніхто, естественно, поні-, ну, розуміючи те, що автомат в- ну, там, намного більшу важність має, чим твоє життя, звісно, воно все нижче, нижче, нижче стає, і все, СЗЧ, пожалуйста. Целесообразність е, створення батальйонів е, із е, людей, які там, допустим, м, були в'язнями. Якщо це які-то там статті, ну там, в моєму розумінні, не страшно кримінальні, там яке-то зґвалтування, там, вбивство, там, тому подобне, а там, допустим, хуліганство, воровство, там, от, от таке, пожалуйста, можна, конечно, создавати, пожалуйста, от, ну, людина хоче якось реабілітуватися, от, піти послужити. Це вообще, на самом деле, аж почитаємо. От, а, і от таким от людям, м, допустим, збирається взвод, рота, ну, от, командир, ко- командуючий цей склад, взводний, ротний, м, повинен бути офіцер, який, або же військовослужбовець, який не сидів в тюрмі, а іменно військовослужбовець, якого вони будуть слухати. От. Якщо, допустим, вони там е, взяли їх там, допустим, якось з одної там м, зони, там, тому подобне, і поставлять там його там командиром, а він там, ну, там, може, бо не сильно він там все хорошо вів, і другі знають, що він там таке, він там взводним звати або ротним, його ніхто не буде слухати, звісно. Військово ставити і все. Ну, ці люди будуть служити, будуть воювати. Да. Я згоден з тим, що м, пауза потрібна в будь-якому випадку. Вообще, в принципі, любий який-то війна, військовий конфлікт м- може вирішитися тільки столом переговорів. Тобто вам, да, к сожалению, так, е, ну, воно так завжди. Переговорами. Но тільки, опять же, якщо ви якісь условия там ставите, давайте не будемо забувати, хто на кого напав. От якщо ви, ну, на не- норма- незалежну державу напали, і ще що тут требуєте там від них, там, то, то дайте мені. От. Ми отут стоїмо, отак, чуть-чуть крайочок, ну ми то потім все це заберемо, ми прекратимо по вам, типа, стріляти, воювати, тому подобне. Ну, та ні, може, ви оттуда уйдете, как бы. Це наша земля, ну, це наша страна, ну, блін, це держава моя, як, як, як мінімум. Ні, ви соглашаєтеся, тому що ми далі будемо, типа, воювати. Перемир'я, яке то мир, з ким мир? Як, як скажуть, оце вираження, мені нравится, м, братські народи. Та ти в житті не будеш для мене братським народом, слышь? Ну, типа, <laughs> ну, не суть. А, этот, і, да, я, не, ну, я можу кучу примірів привести, що є е, громадянини Російської Ф- Федерації, які, ну, нормально, вони розуміють, що вони здраві, вони розуміють, що в двадцять першому веку, як, мі- як мінімум, ну, в двадцять першому столітті, ну, нельзя брати і просто так от убивати людей, ну, металом. <laughs> От, для цього нам создавалися ж, як мінімум, організації ООН, к примеру, да, які повинні урегулювати цей конфлікт, повинні бути гарантами, нічого не делают. Ну, от.
Прекращение там через неділю, через місяць, отак от хоп і все. Нет, конечно, це заморо- заморожування буде. Замороження для чого? Ну, от. Е, така, ну, махіна, як Російська Федерація, армія, не забувайтеся, вона не просто так друга армія світу, не просто так. От. І в них ресурс чоловічий просто, ну, колосальний. От. І да, всі вони там заморилися, і ми заморилися, та всі, в принципі. Вони, там, допустим, візьмуть паузу, яку-то заморозять, да, к примеру, вибори. Нікому не треба ті вибори. От. Давайте ми отут зробимо паузу, зараз там яке-то там підпишемо, там, я не знаю, там, соглашення, меморандум, или там пакт, неважно. От. І все. Потім вони взяли, підтягнули свої війська, перегрупірувалися, підтягнули свої війська. І що, вони далі не будуть нападати? Звісно, будуть нападати. Ну а як? Нам же ж так само теж, опять же, всім потрібно від цього відпочити. Вообще, в принципі, <laughs> війни як такого не должно бути. От. Е, вірю ли я, що все нормально для нас закінчиться? Ну, іменно як для України в цілому, як України. Да, ну, звісно, не вірю. Ну, це буде така от тяганина непонятна. От. Щоб все, щоб я повірив в те, що, що могло нормально закінчитися, я побачу тільки тоді, коли останній військовий Російської Федерації покине територію незалежної України, ну, не знаю, в кордоні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І от тоді понятно. А так, ні, звісно.